Всім привіт! Це канал Вело Волонтюра. Я Міра, а це мій тато.
Так, це канал Вело Волоцюга. Мене звуть Мирослав, це моя донечка Міра. І ми вирушили в першу в цьому році велосипедну нашу подорож на 2 дні з однією ночівлею до озера. Гайда з нами. Мірочка, розкажи, ну хто це з тобою їде в тебе отам?
Лабубу!
Минулого разу Губка Боб з нами їхав на кермі у Міри. Цього разу Лабуба модний.
Коли я стала день народження, я так зраділа, побачила коробку. Я відкрила, а там лабубу.
Дітки.
Там ще одна пташка була у мене. Це вже четвертий раз.
Купа пташок мертвих на дорозі.
Угу. Ну да, там вже
Їдемо, купа пташок. Омпля, омпля.
випала сопля. Ну, так. Да.
Ми вирішили трошки охолодитися і зайти в сільський магазин, придбати морозиво. Дякую.
Знов жарко, да?
Є.
А давайте моє трішки попробуєш, а я твоє. Добре?
Давай, залюбки.
Каштан? Да, я вже пробувала, дуже смачне.
Пончик.
Угу. Дивись, як гарно, так.
Вау. Справді дуже гарно. Обережно.
Зніми, будь ласка. Тут так гарно. Природа дуже гарна.
Зупиняємося, зупиняємося. Переважило. Опа. Мало не впав з тим велосипедом.
Ну, я розумію.
Навантажений я під зав'язку. Везу за двох речі. Напий.
Дякую.
От і тяжко.
Тяжко тобі? Ми проїхали вже 7,5 кілометрів.
Ого. А скільки нам лишилось?
Ну, якщо я правильно розрахував, то нам сьогодні їхати 17 кілометрів. По мапах показує, 7 вже проїхали. Ми доволі пізно виїхали сьогодні.
Угу.
Прям на вечір, на вечір.
Ми сиділи в автобусі, їхали в Львів і там бабуся Юля придумала таку ігру там.
Львів.
Вона сказала, що коли ти бачиш корову, треба кричати корову. О, дивись.
Що? А, корова.
Корова! <laughs> Отак ми кричали.
Ага.
Корова! Там і оцей, хто нас возив, то він трішки усміхнувся. Бо це було, да, водій.
Водій?
Бо ми оце корова так.
Ага.
Всі разом. Корова!
Прикол. Отакі ігри в дітей дорожні.
Я була найперша, то мені найпершою треба було це передавати.
В автобусі.
Я була за водієм.
Зрозуміло. Дуже цікаво. Сонечко вже наближається до заходу, а в нас ще кілометрів з 10 приблизно. Ще є що їхати. <laughs> Ха-ха. Диви, яке хутро в них. На, пий водичку та їдемо звідси.
Угу.
Ой, мухи просто пожирають, зразу в очі лізуть.
А можеш дати ручки?
Очки на окуляри.
Я хочу трішки в них поїхати.
Ну давай. Ну як тобі?
Ну, класно. О, да.
Гарний? Дійсно. Якесь таке біле, лахмате, як матемачуха.
Угу.
Якесь дерево таке цікаве.
Клас. Краса.
Тут дуже класно. Ми вже проїхали скільки кілометрів?
12.
12 кілометрів. То тут ми зараз їдемо. Вже тяжко, але треба їхати і старатися.
Ось тут повертаємо. Міра рада, що ми звернули хоча б з траси щось новеньке. Бо дуже довго крутимо по трасі, по асфальту.
Такі доми старовинні.
Це не у всіх селян такі старовинні будинки.
То мені цікаво, чому?
Тому що люди не мають багато грошей, вони незаможні.
А, бо вони селяни, вони ж це живуть в таких будинках, в них зараз, ну, це, в нас є, ми вже потім появилися, а вони так потім вже
<laughs> Мало не впав. <laughs> Теорія дитини. Чому в селян такі будинки старі? Бо вони появилися раніше нас. <laughs> Ще я такого не чув.
ось якийсь закинутий.
Альма, натискай.
Я натискаю.
Молодець. Даунхіл по-дитячому. Стали трошки спреєм від комарів обробилися, бо вже прям варто зупинитися, зразу обліпляють. То це такі звуки видає гарні.
Мене шокотила трава, я їхала на палки, мене ще била якісь там сосни, дерева таке.
Я там в селі пропустив один поворот і нам довелось трошки об'їжджати. Тільки Мірі нічого не кажіть.
О!
Полетіла!
Ми клас!
Гарний захід сонця. Поле, птахи.
Коли появився Тарас Шевченко?
Які питання дитина задає. 1800 якогось там року, 14-го, по-моєму. 1814-му. А, він не появився, він народився.
А.
А чому ти запитуєш? Ти знаєш, хто це?
Да.
То хто це, розкажи.
Ну, я не знаю, хто це, але сама знаю, що це Тарас Шевченко, і він намальований на якісь там гроші, бо я не знаю, на які то якісь грошеньки.
<laughs> На 100 гривнях.
А, 100 гривнях.
Це поет, Мірусь.
Ой.
Це український поет. Дай, дай, поправлю тобі шолом. Комарі атакують, просто звірюги тут. Ми там же в селі нанесли на себе спрей від комарів, то наче менше було. А тут виїхали в поле, просто якісь скажені, вони ігнорують просто цей спрей. Вже пожирають нас прямо на ходу.
Угу.
Скоріше б доїхати і знову обробитися. Чи давай зараз це зробимо? Давай зупинимося, знову попшикаємося.
Давай.
Ах, і звірюги.
Добре. Мені теж вона.
Мені якась мошка ще в око попала.
О.
Ти молодець, Мірочка. Попри всі труднощі, ти їдеш, не плачеш. Молодець. Я пишаюся тобою.
І що будемо робити? Просто бути і тут.
Я в шоці.
Я тепер сумна.
Я теж тепер сумний. Да, розчарування жорстке. Ось таке це озеро зараз. А, що ж тут скажеш? Там дамба колись була. Десь отут, прямо за цими деревцятами. Ми минулого року з Гошею приїжджали, купалися. А зараз ось таке. Дитина плаче, розстроєна. Піду її заспокоювати. Ми проговорили, буду думати, як завтра діяти. Сьогодні ми займемось тим, що і збиралися, посмажимо зараз якісь стейки, там посидимо. Але, на жаль, будемо без краєвидів, без купання. Отакі краєвиди в нас. Не знаю, що це з ним зробилося, чи пересохло, там якась техніка стоїть.
Чи вони розчищають навпаки його, щоб воно тут було. Завтра будемо думати, що робити. Може, на якусь локацію точно з водою маємо поїхати і все ж таки накупатися з нею. Така невдача сьогодні, на жаль.
Ми вирішили тут стати. Прийшли сюди, поставили велик.
Вирішили зайти в ліс, в соснинку. Тут хоча б гарно, просто в лісі гарно. Бо там, ну, картина не з приємних. Такий <laughs> апокаліптичний пейзаж. То ми вирішили хоча б просто гарно в лісі стати. Важко передати наше розчарування. Будемо якось виходити з положення завтра. Як ти там, Мірусь?
Добре. Зараз розкладаю тобі і буде готово. Ти хоча б радий, що ну це то вже хай, але зато тут побудемо. Ти вже радий чи ні?
Ну, як тобі сказати, радості мало насправді. А вже якось і ті стейки не дуже хочеться смажити. Я, чесно кажучи, розстроївся сильно. Але бо...
Та не розстроївся.
Ні?
Та не треба розстроюватись.
Ага. Ну, добре.
Краще подумай про інше, побудь тут, подумай про це, а на це тут будь. Ну, подумай своєю головою оце, ну що зараз відбувається. Як стало добріше,
Ага.
то так.
Зрозумів, добре. Думав, доведеться Міру заспокоювати, а виходить, що вона мене заспокоює. Добре, зараз будемо стейки смажити.
Ням.
Мірочці кашку приготував.
А ложку
Зараз вона спочатку кашку поїсть, а тоді ми будемо вже якісь стейки смажити. Що це ти зефірки смажиш, Мірусь?
да.
І як тобі вони?
Подобається. Я вже третю.
Третю. Дивись, багато не їж, бо не захочеш стейк їсти.
Ну да.
Якісь звуки. Якісь пташки тут. Ми тут сидимо, а тут якісь пташки, стрьомно стає. Щось вони кричать, то і мені стає моторошно. Зараз поїмо трішки, розслабимося, включимо світло та й будемо лягати спати. О, ням-ням-ням.
Мені здається, що він вже готовий. Шкварчить, парує.
Да, точно готовий. Я думаю, він точно готовий. А ти?
О, навіть підгорів трошки з краю.
Ого.
Він готовий точно.
Ага.
Знімаємо.
О, ням-нямка, дивись. Яка краса, ням-ням-нямка.
Погоджуюсь. Виглядає апетитно.
Угу.
О, воно вже готове. На, куштуй.
Дякую. Смачно.
Смакує?
Ага.
Клас.
Ням-ням. Я черв'ячок. Ха-ха-ха.
Вирішили ще посмакувати трошки фуету перед сном.
Це така колбаска.
Ковбаска.
Угу.
Угу. То як ти думаєш, який кінець може бути?
Що в нашу країну Росія стрельна і все.
Ти так думаєш?
Угу. Але мені щось сумно за це стало.
Угу.
Свою дитину, вона колись свою, або хлопчик буде таке.
Угу, да.
Ну, мені ще багато жити.
Це точно, тобі ще багато.
Да, ну я така ще молода, мені тільки 7.
Та, ти ще молодичка.
Угу.
О,
Доброго ранку. Ти як?
добре.
Як спалось тобі?
Добре.
Виспалась?
Угу.
Ой, ми такі заліплені. Попрокидалися десь в 5-й годині. Ой, я босий по шишках хожу. В 5-й годині попрокидалися, Міра каже, я вже хочу вставати. Кажу, давай ще трошечки поспимо. Ледве вклалися знову, да, Мірусь?
Давай спершу тепер я мівіну з'їму.
Хочеш мівіну таки поїсти? Добре, давай.
Ті комахи.
Не подобається паста? Все, дякую.
А що це таке?
Як ти думаєш, що це?
Гамак.
Ага. Поваляємося в гамаку?
Давай. Я катаюсь. Уі!
Снідаємо вчорашнім стейком, огірочками і мівінку паримо. Мівінка нам не зайшла, то ми вирішили ще кашею догнатися.
Ну це я, ти ж не їсиш.
Ну так, це Міра. А я буду кавку зараз пити.
Каву. Давай. Ось кава, тато посипить. Зараз водичка і мені, і татові. О, яка краса.
Oh my.
І мою каву. Це смачно. Зараз поїмо трішки і підемо це. <laughs> А потім поїмо і підемо в гамак, да?
Угу. Підемо в гамак.
Угу. <laughs> Ой, тато! <laughs> Що ми бачимо, це дивовижно.
Угу.
Цей світ просто дивовижний.
Угу.
Своїми звірами, своєю красою, своїми лісами, деревами, квітами.
Угу.
Але люди, вони інколи можуть пошкодити їх, викинути сміття, запалити ліс.
Або копати далеко, так, екскаватором, як там.
Угу.
Це не добре для тварин, землі, води.
Угу.
Там вообще там здохла вода.
Де здохла?
Там.
Тут, куди ми приїхали, здохла вода.
Да. Це не добре. І ще не добре, коли ріжуть дерева.
Да, Мірочка, світ дивовижний. Треба по можливості старатися подивитися його.
Угу. От як ми бачили, то цей дядько вообще всей світ проїде.
Який?
Ну, цю планету, як ти мені казала, якийсь дядько оцей. Ну, ми дивилися тоді.
А, це вона говорить про двоколісні хроніки. Там він зараз вирушив Володимир Муляр в нову експедицію. Дуже рекомендую, хто раніше не дивився. Класний проект на Ютубі. Двоколісні хроніки. Заходьте, дивіться, він зараз їде кругосвітню подорож. І дуже цікаво, як на мене. Ну давай, ходи.
А 5 мінус 3 дорівнює 2.
Ми вже зібрали свій табір. Будемо зараз вирушати. Щоб ви собі розуміли, оця дівчинка вчора проїхала 21 з копійками кілометр. Ну це прям потужно. Я думав, ой, очікував десь 17, а вийшло 21 кілометр.
21. Угу.
Ти минулий раз, коли ми їздили з тобою в подорож, ти проїхала 13, а цього разу 21.
А, ого, 21.
Це твій рекорд.
Це мій рекорд?
Та, це найбільше, скільки ти проїжджала за раз.
<laughs> Да?
Отакий у нас рекорд. Пишаюся цією дівчинкою,
Я Міра. <laughs>
Мірою. Їдемо, будемо виправляти ситуацію з озером. Ми вже придумали, що ми зробимо зараз. Пісок! А!
Головне, щоб не дуже так і подряпало знов, як тоді ось в мене ще лишилось ноги.
Мірко каже, зніми, Україна. <laughs> Жовте поле і синє небо. Стоїть, милується дитина. Просто зупинилася, каже. Стала, милується.
Клас, мені так подобається.
Угу.
Таке гарне поле. Я кульбабу хочу.
Ого.
Я кульбабу хочу.
Добра така кульбаба.
Та я вже третій раз її бачу. Я таку кульбабу третій раз бачу.
Зараз. О!
Дай? Сфоткай? А, ні, давай зніми.
Я зняв.
Ось.
Знімаю.
Дивись.
<laughs> Що, розлітається? <laughs>
Вау, зараз полетить!
Перемістилися ми в іншу локацію автівкою. Тепер дитина може накупатися, як і хотіла.
Тут взагалі забагато глини. Тепла вода!
На цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу подорож. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам наша пригода. І що там Міра хотіла сказати?
Поставте лайк і підпишіться.
Так, ставте лайк і підписуйтесь. Пока-пока, до нових пригод.
Пока!